Вітаю, хочу ще доповнити з іншого видіння, яке я, скоріш за все, не записував, не ділився з вами. Мені також цікаво, як і вам, що воно, як воно буде. О, бо хочу розвивати, возягрівати, як в російській мові написано в Біблії, в російській. О, дари і розвиватися. Вірю, що і деякі з вас теж бажають аж палко цього. О, і Бог таким дає, о, його дари духовні. Ось. То е, доповнюю, е, війна повністю не закінчиться в двадцять четвертому, верніше, в двадцять п'ятому, якщо правильно рахувати, три роки, о, з запасом там, коли Бог до кінця двадцять другого відкривав про війну, про Росію, о, так активно продовжував до двадцять четвертого року, о, до кінця, то буде неактивна фаза, як ото було після чотирнадцятого року. О, мабуть, буде договір якийсь там чи щось, але неактивна фаза. Якесь перемір, перемир'я чи що. Ось.